Всім вітання! Зараз проведу такий пізнавальний експеримент. На перший погляд, нібито простенька схема. У нас два тороїдальних трансформатори. З'єднується первинна обмотка паралельно по схемі двісті двадцять вольт, а вторинну обмотку я з'єднав через конденсатор. І от саме важливо роль цього конденсатора. Зараз ми на практиці це все подивимося. Так, я включив живлення, споживання йде чотири чотири вати, і напруга у нас зупинилася. Тепер дивимося, включаю навантаження. Лампочки запрацювали. Так, напруга знижується. Так, дванадцять п'ятдесят. Так. І напруга починає виростати. Тепер цей конденсатор, який стоїть, він зараз в мене не під'єднаний. От у нас зараз напруга йде, заряджається конденсатор великий. Коли я включаю, напруга пішла донизу. Дві лампочки працюють і дивимося споживання. сорок три вата, сорок п'ять. Виключив. чотири вати. Включаю. Лампочки дві працюють. Споживання сорок п'ять ват. Напруга дванадцять і п'ять. А тепер навіщо я проводив цей експеримент? Зараз оцей конденсатор, який в мене не підключений, я поміняю конденсатор, який на схемі стоїть між двома вторинними обмотками. Так, конденсатор чотири мікрофаради. Поставив схему. Напруга на трансформаторах ніби є. Тепер дивимося, що відбувається. Включаю лампочки.
Вони в нас не працюють, і напруга просідає до нуля. От нуль. Конденсатор я від'єднав, конденсатор зарядився, напруга ніби є, а струму немає. От я під'єднав навантаження, напруга зникла. Так, вертаємося до схеми. Ви побачили два варіанти. Схема одна і та сама, але від цього конденсатора залежить, чи вона буде працювати, чи не буде. Саме ємність цього конденсатора впливає на працездатність роботи даної схеми. Ви побачили, що коли я включив перший варіант, у нас лампочки світилися, але це була не просто конденсатор, а дуже велика зборка конденсаторів. Ємність там десь порядка двісті мікрофарад. Хто знає, що це за зборочка, це досить таки, це якщо взяти, це п'ятдесят таких конденсаторів. От якщо їх п'ятдесят штук таких поставити, то тоді у нас дана схема запрацює. Інакше ми напругу маємо, але ця напруга, тільки я доторкаюся до, вона зразу просідає до нуля. Так, конденсатор чотири мікрофаради я від'єднав, під'єднав зборку конденсаторів. От один вхід, другий, включаємо живлення. Дивимося, у нас відбувається заряд конденсаторів, тому що вони досить таки великі. Йде поступове накопичення енергії, але споживання чотири вати, чотири чотири. Конденсатори у нас зарядилися до певної межі. І тепер, коли я включаю навантаження, лампочки у нас запрацювали. Напруга просіла, але просідає вона до дванадцяти вольт, не до нуля. Робота виконується і споживання сорок п'ять ватт. Це така простенька схема, але щоб ви розуміли, от зараз я роз'єднав, і в мене напруга виростає.
Тобто у нас даний конденсатор вже працює свого роду як акумулятор. Але тут же ємність в порівнянні з цим п'ятдесят разів більша. І тоді наша схема починає працювати. Це сьогодні таке пізнавальне коротке відео. Я в цій схемі хочу деякі зробити зміни, але це буде для наступних відео. Всім успіху і до нових зустрічей!